Дорогі друзі, глядачі каналу TBNUA, дуже вдячні вам за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів та переглядів. Ми докладаємо зусиль, щоб наш канал був корисним та цікавим для вас. Запрошуємо підтримати його подальший розвиток. Ви можете зробити свій внесок за посиланнями в описі до наших відео. Дякуємо, що ви з нами.
Дорогі брати та сестри, щиро вітаю вас на прекрасному каналі ТБН Україна. Сьогодні ми маємо говорити про Духа Святого, тому що наблизилось і вже ми відзначаємо це свято, яке в народі називають святом Трійці або День П'ятидесятниці. Власне кажучи, я належу до тієї церкви, яка не просто вірить в Дух Святий, а яка хоче мати потужні взаємини з Духом Святим і особливі переживання присутності Святого Духа. І ось коли ми дивимося на роботу Святого Духа в Новому Заповіті, ми можемо з вами визначити декілька речей, які, на моє переконання, є вкрай важливими для нашого практичного життя. І так, читаємо текст Слова Божого. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього обгорне тебе, тому святий, який народиться, назветься Сином Божим. Йде мова про Марію, матір Ісуса Христа, і про народження нашого Господа Ісуса Христа. Коли ми говоримо про роботу Святого Духа в Новому Заповіті, ми говоримо в першу чергу про Його присутність в житті Ісуса Христа. І той текст, який я зачитав, він є свідченням того, що від самого народження Дух Святий був присутній в житті Ісуса Христа. Ми можемо подивитися на життя Ісуса Христа і побачити, що Він був присутній при всіх визначних подіях, коли Ісус приймав хрещення, коли Він ішов на Голгофський хрест, і навіть тоді, коли Він возносився, Дух Святий був присутній. Все земне життя нашого Господа Ісуса Христа супроводжував Святий Дух. Висновок для нас такий, що все наше життя нас буде супроводжувати Святий Дух. Для цього Він прийшов на цю землю, тому для нас є надзвичайно важливим будувати взаємини з Святим Духом. Ви зможете запитати, як? Я постараюсь відповісти, можливо, в іншому відео, але постараюсь відповісти на це запитання, як будувати взаємини з Святим Духом. Але дві речі скажу. Молитва і Слово Боже – це є основне, на що ми маємо звертати увагу в нашому християнському житті. Коли ми повноцінно або повністю занурюємося в Слово Боже і на основі тих текстів Слова Божого, які ми прочитали, які ми зрозуміли, і ми починаємо молитися, Дух Святий починає діяти, бо Він саме бере І не буде діяти супроти Слова Божого, а бере свою роботу з тих пророцтв і Слова Божого. Тому хай Бог благословить нам мати взаємини з Святим Духом. Повторююсь, коли ми говоримо про Новий Завіт і починаючи з життя Ісуса Христа, ми говоримо, що Він був присутній при всіх важливих віхах Ісуса Христа. Да, власне кажучи, Він супроводжував все Його земне життя. Друга моя теза. Давайте подивимося на апостолів. Так прийнято вважати, я вважаю, що це є правильно, що саме в день П'ятидесятниці церква Ісуса Христа стала видима. Хтось називає це як народження церкви Ісуса Христа. І давайте подивимося, як це трапилося. Написано так. Коли настав день П'ятидесятниці, усі були разом в одному місці. Раптом почувся з неба шум, ніби від сильного вітру, і наповнив увесь дім, де вони сиділи, і побачили щось подібне до вогняних язиків, що розділилися і зупинились по одному на кожному з них, і всі наповнились Духом Святим та почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. Друга моя теза – це присутність Святого Духа в житті апостолів та церкви. І цей текст, який я прочитав, говорить про народження церкви. Чому? Я вже не читав до кінця цей текст. Але далі ви знайдете, що саме, коли на апостолів злинув Дух Святий, вони почали говорити іншими мовами, то Дух Святий їм дав здатність говорити до кожного народу, який в той день був присутній в Єрусалимі. А це було свято, і було просто неймовірно велика кількість людей. Іншими словами, Дух Святий почав з великої, потужної євангелізації, свідчення про Ісуса Христа. Ось чому ми говоримо, що саме це і був початок видиме народження Церкви Господа Ісуса Христа. І без Духа Святого тут не обійшлося. Він саме дав керівництво, Він оснастив людей для того, щоб вони йшли і проповідували. Пам'ятаєте цей текст Дій святих апостолів, перший розділ, 8 вірш, написано: «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Юдеї, Самарії, аж до останнього краю землі». Я хочу зауважити одну річ. Досить часто люди, говорячи про Дух Святий, говорять про силу. Це не є правильно. Якщо ми тільки будемо акцентувати, що Дух Святий – це є сила, ми пробуватимемо його використати в своїх цілях, бо це є сила. Але ні, Дух Святий є Бог. І тому, коли ми покоряємося Богу, тому, що говорить Святий Дух, тоді оснащуємося силою Святого Духа. Для яких цілей Дух Святий дає нам силу? Щоб ми гарно себе почували? Напевно, я не проти цього. Щоб ми могли здатні проповідувати Євангеліє. Ось тут так і написано. Ви приймете силу, коли злине на вас Дух Святий, і що? І станете мені свідками Юдеї, Самарії і аж до останнього краю землі. Де той останній край землі? Напевно, кожен з нас по-різному розуміє, але як ми не розуміли, одне точно знаємо, що проповідувати потрібно кожній людині на цій землі. Дух Святий прийшов на цю землю, і Він супроводжує церкву особливо в місії. Бачите, коли Ісус Христос прийшов на землю, головна задача Його була, звичайно, спасти людину. Але разом з тим Він захотів, щоб ми в тандемі із Ним продовжили цю працю якнайкраще, якнайпотужніше. І заради цього на землю прийшов Святий Дух, щоб дати нам внутрішню силу. Ось зверніть увагу, учні, які були налякані, закрилися, заховалися, боячись юдеїв, гоніння від юдеїв, і на них сходить Святий Дух. І вони пішли проповідувати Євангелію, вже не так звертаючи увагу ні на себе, ні на своє життя, ні на щось інше, як в них одна була ціль – принести Євангеліє. І оця невелика група учнів зробила неймовірно потужний ріст. Євангеліє поширилось по всьому світові. Тобто це, по суті, не завдяки людині, не завдяки тій історичній ситуації, яка була, а всупереч. Тобто Дух Святий настільки потужний, що всупереч всім тим обставинам Він зробив усе, щоб Царство Боже поширилося. Тому наша місія є саме такою. Давайте ще один випадок нагадаю, коли написано в Дії святих апостолів, 13 розділ, 2 вірш, коли вони служили Господеві та постили, прорік Святий Дух: відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх. Тобто церква зростала, це вже була церква серед поган, вона зростала, вона духовно укріплялася. І настає момент, коли Дух Святий так само починає місію. Це як підтвердження на попередні слова, про що я говорив, що Дух Святий прийшов, щоб ми мали силу виконати місію. <clears throat> І вони пішли і проповідували Євангелію. І в Дії святих апостолів, 11 розділ, 15-16 вірш, якраз це підкреслюється, каже: а як я промовляв, злинув на них Дух Святий, як спочатку і на нас, я згадав слово Господнє, як він говорив, Іван ось водою хрестив, ви що хрещені будете Святим Духом. І коли учні пішли і проповідували Слово Боже, покорившись тому, що як їх вів Дух Святий, Що робить Святий Дух? Коли вони проповідують, Він сходить на людей. Для чого? Щоб ця місія, як ланцюжок, продовжилася, продовжилася далі. Тому, брати мої сестри, Дух Святий присутній був в житті Ісуса Христа, Дух Святий був присутній в житті церкви, і Дух Святий присутній в нашому житті. Благослови вас Господь! Нехай Дух Святий буде присутній у вашому житті. Но пам'ятайте, з ним треба будувати взаємини.